Скільки історичних подій, воєн відшуміло, скільки змінилося людських поколінь на віку цього рідкісного довгожителя. А він все ще росте, весною зеленіє, а восени вкривається багряним золотом і ніяк не насититься життям. Кажуть, що найбільш цінна деревина знаходиться ближче до серцевини, вона не жолобиться і не розтріскується. Але як змогли лісоводчани встановити вік своєму мешканцю-довгожителю?
Покійний директор лісоводської школи Олександр Лукич Ведмедьора розказав мені історію, яка для мене була відкриттям. І, власне, із його розповіді я знав про вік дуба. У 1952 році з розповіді Олександра Лукича на території лісовід прийшов буревій. І була відламана велика гілка, яку працівники школи відпиляли, і Олександр Лукич налічив на розпиленому зрізі 350 кілиць. Вік дуба складав у 1952 році 350 років. Значить, дубові сьогодні 412 років.
Лісоводське дерево ветеран не раз вистояло в жорстокій боротьбі зі стихією і до сьогодні красується серед розлогих різнопорідних колег місцевого парку. Але велетень користується тут особливою шаною. Коли в 1985 році хвороба зачепила його стовбур, працівники ліцею зробили операцію довгожителю, і вона, до речі, пройшла успішно. На рівні людського зросту дуб сягає в діаметрі майже 2 метрів, а інтенсивно плодоносить на восьмий рік. Мабуть, не випадкове таке ставлення людей до цієї твердої і лікувальної породи. Адже з його деревини наші предки зводили зруби колодязів, вода в них ніколи не цвіла. В селянському господарстві найкращими були дубовий стіл, ступа, з нього гнули обіддя, полози, робили барилки та діжки. Але цей дуб вражає своєю безсмертною долею. Раїса Токар, Віктор Кривий з Городоччини для Подільської панорами.